Загибелі просто елементарно стало знищення природної екосистеми Азовського моря російськими окупантами, як розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі і опублікував фото загиблих тварин, розповівши, що загарбники знищують природню екосистему Азовського моря, річок. Крім того, я вам пам'ятаєте, розповідав про те, що росіяни зараз працюють над поглибленням припортової зони Маріупольського порту, тому що аби інші кораблі могли заходити, військові кораблі і вантажні кораблі більшої маси могли заходити у Маріупольський порт. І, звісно, це змінює екосистему Азовського моря і, можливо, спричинює загибель дельфінів, яких тепер виносить на берег. Ну, окрім того, що море забруднюється через каналізаційні стоки, бо росіяни не працюють у Маріуполі, який вони кажуть, відновлюють, відбудовують, розбудовують, на організацію нормальної каналізаційної системи, на організацію нормальних станцій аерації, а просто зливають все лайно, нечистоти, які виробляють мешканці, всі відходи, просто зливають елементарно у море.